Його зірку затьмарив молодший і сексуальніший Елвіс Преслі, але саме з Білла Хейлі колись розпочався рок-н-рол. 6 червня його пісня «Rock Around the Clock» піднялась на вершину хіт-параду і трималася на першому місці 8 тижнів. Цей сингл і досі називають і гімном рок, і піснею, яка змінила світ. Про те, як народжувався новий музичний напрям, більше розповість Марія Бурмака і музика сніданку.
Доброго ранку. 6 червня, саме в цей день, але в 55-му році, хіт-паради Америки очолила пісня «Rock Around the Clock» у виконанні Білла Хейлі. Власне, так, панове, починався рок-н-рол. Ця пісня миттєво стала популярною, і хоча написана вона була 2 роками раніше, у 53-му році, спочатку вона була визнана невдалою. Але через якийсь час вона стала саундтреком фільму «Шкільні джунглі», і її підхопила вся країна. З того моменту було продано більше 20 мільйонів примірників цієї пісні і музики Білла Хейлі разом з його групою His Comets.
When they're hip in gay Paris. Viva la, viva la, ma chérie. Viva la rock and roll.
Білл Хейлі народився у 25-му році у штаті Мічиган, хоча його біографи часто називають дату 27-й рік. Це неправильно, він вирішив просто бути на 2 роки молодшим з комерційною метою. Окрім того, він був сліпий на ліве око. Це була невдала операція, проведена в дитинстві. Але він придумав зачіску, оце його фірмовий завиток, який ліве око прикривав. Потім дуже багато молодих людей вважали це ознакою рок-н-ролу. Білл Хейлі дуже довго був популярним. Він перший з американських артистів поїхав в тур по Європі і зберігав свою популярність досить довго. Так само він був чільником руху Rock'n'Roll Revival. Ви пам'ятаєте і абсолютно точно чули цю фразу «Рок-н-рол живий».
14, 5, 14 lefts and 14 rights, and I'm rocking, rocking on down.
І він так само перший у 74-му році в ефірі однієї з телепрограм зізнався у своїй залежності від алкоголю і фактично був натхненником створення організації анонімних алкоголіків. Рок-н-рол – це не просто музика, це символ декількох поколінь, це смак і стиль життя. Я бажаю вам світлої музики і гарного дня.
1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock round the clock tonight. Put your glad rags on. Join me high. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna Rock, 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 till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, if the band slows down, we'll yell for more. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. Gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
Ну і без зайвої скромності можу сказати, що сьогодні Марія Бурмака, власне, уособлює понеділок і день як такий у сніданку з 1+1, тому що ми сьогодні говоримо про моду на музику, що всі подалися до музичних шкіл вивчати, вчитися музикувати на фортепіано, грати на скрипці, а Марія музикант. І сьогодні професійний день у журналістів, а Марія Бурмака ще і професійний філолог, і журналіст, і музикант. Тому зі святом тебе, Марія, і будемо